Усити вироблять зв'язок між Європою і США, зруйнувавши оптоволоконний кабель на дні Червоного моря. Якщо буде ще хоч один удар по них, якщо його вивести з ладу, це погано геополітичній стабільності. Фінансовим ринкам та інформаційній безпеці світу весь континент може залишитись без інтернету. Що думаєш з цього приводу? Напиши в коментарі і постав лайк, якщо інтернет нікуди не дінеться, та підпишись, аби не пропустити наступне відео про те, як закрити мікрозайми в Україні. underground fiber optic cable if the US and UK launch another attack on Yemeni airports. This is a huge threat as this cable is the lifeblood of communication pathways connecting Europe, Africa, and the Middle East. The severance of these cables poses a serious threat to geopolitical stability, global financial markets, and cybersecurity. More than 99% of the world's international internet traffic and more than 80% of international telephone communication traffic.